Вітаю, друзі! Футбольний прогноз. Ліга націй. Жінки. Шостий вирішальний тур. І ми вже будемо знати приблизно, хто підвищує свій клас. Одним словом, виходить до вищого дивізіону, або ж, наприклад, якщо наша збірна в Лізі Б Ліги націй, то ми в разі зайнятого першого місця переходимо в Лігу А на наступний сезон. І таким чином, якщо би збірна ваша зайняла останню сходинку, то ви напряму вилітаєте в нижчу лігу, наприклад, Лігу С. Якщо ваша збірна займає другу сходинку в таблиці, ви маєте право ще поборотися за право переходу у вищий дивізіон, вищу лігу. І також, якщо в разі невдачі ви залишаєтесь в Лізі Б. І третя сходинка – це ви за рейтингом команд, які посядуть треті місця, можливо, також попадете ось в цей шанс поборотись за те, щоб або залишитись в Лізі Б, або приєднатись до четвертого місця і покинути Лігу Б, перейти в Лігу С. Так, з першого погляду дуже заплутана ця схема, регламент і правила переходу з нижчої ліги в вищу і навпаки. Але якщо дуже уважно розібратися, то досить таки закономірна і справедлива схема, я вважаю. Отже, друзі, говоримо з вами про збірні, жіночі збірні, вирішальні матчі Ліги націй. 3 червня, вівторок. Вмощуємось зручніше. Дуже багато часу вашого не займу щодо прогнозів. У мене все готово, лише я хочу поділитися з вами. Підписка, вподобайка, коментар. Чекаю, друзі, дякую наперед. Отже, пробіжимося по групам.
Тут у нас що ми маємо? В групі 1 нічого цікавого тут поки що не бачу. Ага, у нас чудова група 3. Група 3. Люксембург, Казахстан, Вірменія, Ліхтенштейн. Вірменія грає в гостях в столиці Ліхтенштейну в Вадуці у цей вівторок. Цей матч нічого не вирішує. Як би він не закінчився, Вірменія залишиться третьою, Ліхтенштейн четвертою командою. Тому я вважаю, що тут просто у мене бажання взяти індивідуальний тотал Вірменії як мінімум два м'ячі забитих вірменками у цьому матчі. Коефіцієнт 1,85. Вірменія заб'є два м'ячі і більше. Дальше в цій же ж групі грають, ну, досить принциповий матч Казахстан-Люксембург. Так як я і казав, Люксембург перша. І в разі, навіть якщо Люксембург не програє цей матч в гостях у Казахстана, дівчата, то Люксембург напряму переходить в Лігу Б. А Казахстан, в разі, якщо залишиться на другому місці, а він по-любому, точніше, вони, дівчата, по-любому залишаться з Казахстана на другій позиції, як би не зіграли, то Казахстан буде виборювати право перейти до Ліги Б. Побачимо, як це буде. І я скажу наперед, що, наприклад, я на місці тренерського штабу і взагалі команди в цілому жіночої збірної Казахстану, я б поберіг би сили до наступних матчів, матчів стикових, матчів за право вибороти все ж таки путівку до Ліги Б. А зараз трішки б погрався з составом, складом, вибачаюсь, і десь би трошки в економ режимі пограв. Тому я вважаю, що цей матч Казахстан-Люксембург по праву претендувати як матч малорезультативний. Не дуже багато тут я очікую голів, тому я беру тотал менше трьох в цьому матчі. Далі. Литва, Чорногорія. Це група 4. Тут Литва на третьому місці, Чорногорія лідери, дівчата. І я думаю, що чорногорки закріпляться на першому місці. Я би взяв би або фора з нульом, нулик фора на чорногорок, або навіть даже і по перемогу. Перемогу Чорногорії. Так, це у нас група 4. Ага. Група 1, все ж таки я заглянув. Група 1 грають Гібралтар, Молдова. Молдова третя, Гібралтар четвертий. Але цей матч нічого не вирішує. Я думаю, тут просто можна взяти індивідуальний тотал Молдови. Молдова заб'є як мінімум два м'ячі на виїзді Гібралтару. І, на жаль, так і залишиться на третьому місці. Далі Грузія, Кіпр. Принциповий матч. Грузія третя, Кіпр другий. Якщо грузинки виграють у кіприоток, то грузинки перейдуть на друге місце. І я вважаю, що це неймовірна мотивація і чудовий стимул для того, щоб у вівторок грати на всі 150, а то й 200% своїх можливостей. Я вірю в грузинських дівчат. Я буду заряджати на впевнену результативну перемогу дівчат з Грузії. Ну і Болгарія-Естонія — це група 5 в Лігі С. Цей матч нічого не вирішує, тому що естонки так і залишаться на третьому місці, болгарки на другому в цій групі, друзі. І матч не принциповий. Але, як правило, в таких матчах ми іноді бачимо результативність. Я би взяв би тут обидві заб'ють. Обидві заб'ють, 1,78. Я вважаю, цілком очікуваний результат. Ну і саме цікаве, тепер уже Ліга Б. Це все були матчі Ліга С, це третя ліга за значенням. А зараз друга ліга за значенням — це ліга, в якій виступає наша збірна України дівчат, жіноча збірна України.
Получається, у нас грає вирішальний шостий тур в своїй групі. Так само 3 червня у вівторок. Спочатку в нашій групі грається матч Албанія-Чехія. Албанія йдуть на третьому місці, Чехія на другому. Матч нічого не вирішує. Забігаючи наперед, так само, як і матч, виїзний матч для України. Україна грає на виїзді у Хорватії. Отже, друзі, Албанія-Чехія. У Албанії 6 очків, у Чехії 10, у Хорватії 0, остання сходинка, у України 13. І навіть якщо Україна не виграє, от програє хорваткам, матч, який вже не потрібен, пояснюю чому. А Чехія виграє у Албанії і по заробленим очкам доганяє Україну, в разі поразки України, звісно, буде і у Чехії, і у України по 13 очків. Але згідно регламентам Ліги націй, коли однаково зароблених очків, вище розташується збірна, яка в очних матчах краща. А нагадую, ми зіграли з чешками 1-0 і 1-1. Зрозуміло, да? По особистим матчам між нами і чешками ми кращі. Тому в разі рівності очків в таблиці ми будемо все одно вище за Чехію. Тому я й кажу, що як би не зіграла Україна, як би не зіграла Чехія, Україна залишиться першою, дівчата, а чешки на другому місці. Тому що албанки, маючи 6 очків, не наздоганяють Чехію, навіть якщо виграють у них. Тоді у Албанії буде 9, а у Чехії все ж таки вже до цього матчу зароблені 10 очків. Зрозуміло, вже так по-простому пояснив. А Хорватія 0. І навіть якщо виграє, буде 3. І навіть і Албанію, йдучою на третьому місці, хорватки не наздоганяють. Отака у нас ситуація, коли останній шостий тур практично становиться чисто статичним. Але ж все одно щось повинно відбутися. Я вважаю, потрібно покращити бомбардирські якості наших дівчат. Це також приваблює, коли дивишся футбол. І тому я вирішив наступне.
Албанія, Чехія. Чешки гарантовано друге місце. Так? Це ми вже вирішили. Чешкам придеться грати ще за право. Є у них такий шанс поборотись ще і все ж таки вибороти право участі в Лізі А, в найвищому дивізіоні Ліги націй у жінок. Якщо Україна напряму туди пройде, то чешкам ще видасться такий шанс через боротьбу, через додатковий раунд в Лігі націй виборювати таке право. Тому треба подбати про склад, про ключових гравчинь. Я вважаю, і чешки будуть грати в економ режимі, даби зберегти кістяк, основний склад. Це я сказав. У албанки вже не вилітять напряму, але треба також, розраховуючи на те, що як краща команда, зайнявши третє місце, також може ще отримати шанс, треба також подумати про склад. Обидві збірни будуть берегти склад. І тому я вважаю, що цей матч повинен гратися на тотал менше. Я тут, друзі, вибираю Албанія-Чехія, тотал менше 3,5. Чудовий коефіцієнт, до речі. На Албанія-Чехія жінки тотал менше 3,5, коефіцієнт 1,96, друзі. Прекрасний коефіцієнт. Ну і цікаво, що я обрав на матч Хорватія-Україна, дівчата. Нажміть паузу і напишіть свій варіант прогнозу. Буде круто порівняти, чи у нас з кимось з вами співпав, чи ні. А я скажу, що Україна напряму в Лізі А, а Хорватія напряму в Лізі С. Нічого не є тягарем для обидвих збірних. Можна грати розкуто, можна грати результативно, потішити нас, вболівальників і прихильників жіночого збірного футболу, забитими м'ячами. Я вважаю і не виключаю, що навіть хорватки заб'ють. Адже вони всього за попередні 5 матчів забили всього 2 м'ячики, друзі. Треба хоч якось потішити своїх болівальників забитим голом чи що. Ну що це сама сильна в нашій групі Україна.
УКРАЇНА також буде десь грати, трішки експериментувати з складом, я вважаю. Навіть не вважаю, я навіть впевнений, що будуть зміни в складі, ротації різні, навіть нетрадиційні. Я маю в виду не ті, що ми бачимо щодня на полі в офіційних іграх жіночої збірної України. І тому я вважаю, тут цілком очікувано, що обидві збірні відмітяться забитими м'ячами. Ну, звісно, ми з вами всі разом будемо вболівати за нашу рідну жіночу збірну, національну збірну України. Це і ми всі бажаємо їм перемоги, нашим дівчатам, щоб вони красиво, маючи 16 очків, з переконливою перевагою, з високо піднятою головою ввійшли в Лігу А вже на наступні сезони. Тому, друзі, я вирішив так, що уже раз уж я очікую, тут обидві заб'ють і результативний матч, то я вирішив ці два направлення об'єднати. І мій єдиний і остаточний прогноз на матч Хорватія-Україна жінки 3 червня у вівторок. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,10. 2,10 за двійку. Албанія, Чехія тотал менше 3,5, 1,96. В економ режимі будуть грати, даби зберегти склади. А Хорватія, Україна обидві заб'ють і тотал більше 2,5 за 2,10. Дякую за увагу. Особливо дякую тим, хто слухав і дивився мій відеоролик ось цей від початку до кінця, всі повністю секунди і хвилини. Так, я його трошки затягнув, тому що вирішальний цей вже відео хотів все ж таки більш досконало, ретельно все розібрати, що, де, як можна очікувати і що вже не варто очікувати. Тому, друзі, дуже вдячний, що ви зі мною. Завжди вдячний. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і особисто мені. Дякую тисячу разів вам від щирого серця.
Скріншоти по всім моїм прогнозам я завжди залишаю в телеграм-каналі. І роблю це набагато раніше, ніж готую тут відео на YouTube. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої наміри і прогнози. Там багато чого я публікую, того, чого не розповідаю тут на YouTube. І хто підписаний на телеграм-канал MASTER CLASS, той економить і 5, і 10, і набагато більше хвилин свого особистого часу. Тому, якщо ви не любите слухати моїх довгих промов на YouTube, друзі, завітайте і підпишіться на телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар, ласкаво просимо. Хто хоче віддячити, реквізити в описі. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. До зустрічі, друзі, всім па-па.